Відповідь користувачу Сміт на питання, наскільки рівне покриття кам'яного килиму. Дивіться, як вам здається, чи рівне воно, чи ні. Воно умовно рівне, тому що зробити його в ідеалі практично неможливо. Це не той матеріал, який можна зробити там в нуль, без якоїсь там ямочки чи горбинки невеликої. Тому що сам камінчик має фракцію, наприклад, тут 2,5 мм, 2,6 мм. І коли ти його вигладжуєш, щось десь, якийсь камушек там став на торець, його там пригладили. В цьому місці може бути невелика ямка. Є орієнтири для того, щоб витримувати висоту, яка у вас там в договорі. Це кутник такий. В даному випадку він розділяє два кам'яні килими, він є орієнтиром. Коли монтують наші монтажники чи дилери, вони прикладають кутник, щоб умовно підтримувати ту товщину, яку погодили з замовником. Тобто, дивіться, якщо хочете ідеал, беріть плитку і не заморачуйтесь. Але, скоріше за все, вона відвалиться через там 2-3 зими у вас. Кам'яний килим цього не боїться. Але він не ідеал, він умовно ідеальний. Зараз покажу недоліки якісь там. Така невеличка ямка може бути ось тут. Коли монтажник працює з кам'яним килимом, він колір камінчика різний і дуже важко побачити якийсь недолік. Воно все там в глазах за день зливається і нічого не бачиш. Тобто, якщо ви не дуже дотошно будете приймати там роботи, то підійде. Якщо дуже дотошно, то обирайте інший матеріал.